Приїхали такі от димарі від Боровіцького Віталія. Дуже цікаві. А, десь з-за кордону, не знаю звідки саме, але <laughs> я таких ще ніколи не бачив. Дивіться, друзі, такий момент, от, а, що хотів показати. Це вставляєш в рота, сюди закладаєш в серединку, виходить. Так, трошки розібрав. Сюди закладається паливо. Тут регулюється подача кисню. Видно, да, так, на одну, на другу сторону. А така от штучка цікава. Це закручується. Так, закрутили. А потім вставляється така вставочка. Для тих, хто займається маткарством, це дуже, дуже корисна річ. Тут можна регулювати оцим гвинтом подачу кисню. Береш його просто в рот.